Армовані гальмівні шланги на мотоцикл Suzuki SV650N K3 K8. Рідні заводські шланги були з трійничком. Ми робимо армований комплект Full Race, обидва шланги від тормозної машинки. Так ми економимо і на коштах, і на функціоналі. Рідні шланги були раз, два, три шланга і трійник. А армовані у нас виходить тільки два шланга. Для встановлення таких шлангів на мотоцикл потрібен двойний банджо-болт для фіксації двох фітінгів біля тормозної машинки.
Дослідження туманності, координати 310, 14.
Що покаже
Галу відсутній, туман не
Ентерпрайз має найкращу навігаційну систему на флоті. Він
Єдиний корабель з удосконаленими технологіями досі не добудований. Я для навершия корабель.
Екіпажів
Капітан, командування Зорепфлоту надіслало мені ваше подання щодо віце-адміральської посади тут, на нашій базі.
Так. Якщо можна, я.